Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. 27-дюймові ігрові монітори зараз стали ідеальним вибором для геймерів. Велика ширина екрану, роздільна здатність 2560 на 1440 точок та висока деталізація створюють всі умови для незабутнього ігрового досвіду. Саме така модель у нас сьогодні на огляді. Це ASUS TUF Gaming. Монітор має 27 дюймів діагональку, швидку матрицю та ще деякі круті фішки, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Монітор отримав чорний матовий корпус з геометричним візерунком. Він являє собою приклад стриманого дизайну. Відсутність яскравих акцентів, підсвітки та кольорових вставок сприяє його суворому вигляду, пропонуючи простоту і чистоту форм. Цей стиль може привернути увагу тих, хто більше цікавиться функціональністю самого монітора, а не його зовнішнім виглядом. Рамка навколо екрану має маленькі розміри по 8 мм з боків і зверху, а 21 мм знизу. Це створює максимально можливу площину для відтворення зображення і забезпечує більш імперсивний вигляд. Монітор можна тільки нахиляти, не передбачено зміни висоти або інших налаштувань. Він поставляється зі звичайною підставкою, яку можна зняти і використовувати кріплення VESA 100 на 100 для підвішування на стіну. Це додає можливості користувачеві вибрати оптимальне розташування монітора, що відповідає його потребам і просторовим обмеженням. Всі кнопки та порти розташовані ззаду. Кнопки масивні і розташовані на зручній відстані одна від одної, що забезпечує легку і зручну навігацію. Зверху над ними розташований джойстик, і у ніші біля кріплення знаходяться порти HDMI 2.0 та один DisplayPort 1.2, що дає можливість під'єднати різноманітну зовнішню техніку. Додатково поруч з цими портами є міні-роз'єм для навушників, що забезпечує зручну можливість підключення аудіопристроїв.
Загалом монітор простий та функціональний ззовні, що підходить для користувачів, які люблять стриманість та простоту форм, а також мають високі вимоги до функціональності та підключення зовнішніх пристроїв.
Цей монітор пропонує широкий набір функцій та характеристик, які можуть бути привабливими для геймерів і людей, що працюють з графічними матеріалами. Він має 27-дюймову VA-панель з роздільною здатністю 2560 на 1440 точок, що забезпечує деталізоване та чітке зображення. Щільність пікселів становить 109 ppi, що дозволяє побачити зображення без помітних окремих точок навіть з дуже близької відстані до екрану. Однією з ключових особливостей цього монітора є його висока частота оновлення. За допомогою DisplayPort ви можете досягти максимальної частоти оновлення 170 Гц, що забезпечує плавну та реалістичне відтворення руху. Якщо ви використовуєте HDMI, то максимально доступна частота оновлення становить 144 Гц.
Крім того, монітор підтримує функцію AMD FreeSync Premium, що дає вам змогу уникнути затримок та розривів під час геймінгу, що дуже навіть круто.
Також варто зазначити, що цей монітор пропонує можливість підвищення чіткості в динамічних сценах шляхом відключення підсвічування через кадр. За допомогою функції Extreme Low Motion Blur має два ступені інтенсивності – стандарт та турбо. Проте зверніть увагу, що даний функціонал несумісний з технологією AMD FreeSync Premium, тому ви повинні обрати одну з них залежно від вашого пріоритету. Покриття екрану є напівматовим, що дозволяє зменшити відблиск і відображення зображення без надмірного блиску. Це особливо корисно в умовах з високим освітленням або при розміщенні монітора поруч з вікном. Виробник вказує, що час реакції панелі становить 1 мілісекунда, що сприяє мінімізацію розмиття зображення під час швидкого руху або динамічних сцен. Це робить цей монітор популярним серед геймерів та людей, що цінують швидкість і точність відтворення. А максимальна яскравість цього монітора становить 350 канделів на метр квадратний. Щодо покриття кольорового простору, монітор відтворює 98% sRGB, 77% Adobe RGB і 78% DCI-P3. Це означає, що він забезпечує насичені кольори і відтворює широкий спектр кольорів, що особливо важливо для фахівців з графіки, дизайну або відеомонтажу. Меню Game Visual має 8 відеорежимів, які дозволяють вам швидко перемикатися між різними налаштуваннями зображення. Ці режими часто різняться налаштуваннями яскравості, колірної температури, гами та іншими параметрами, що допомагає оптимізувати відтворення відповідно до конкретного контенту або ваших особистих вподобань.
ASUS TUF Gaming пропонує якісне зображення з високим контрастом. Приємно дивує своєю високою частотою оновлення 170 Гц і підтримкою AMD FreeSync Premium. Хоча є деякі питання до часу відгуку, але все ж таки це хороше та привабливе рішення для геймінгу. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.